Слава Україні! Саме такою фразою ми день у день розпочинали наші випуски новин увесь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він був насичений новинами в першу чергу з фронту. А ще шокував нас повідомленнями про щоденні ворожі обстріли міст та сіл України. Сьогодні в студії телеканалу «Конкурент Волинь» давайте разом пригадаємо, якими новинами запам'ятався нам цей рік на Волині. Мене звати Ярослава Олексюк. Вітаю! Наприкінці січня Луцьк сколихнула жахлива новина. В готельно-ресторанному комплексі «Зелений гай» загинула працівниця. Нібито випала з вікна другого поверха. Хоча родині жінки не віриться в таку версію, зауваживши, що її тіло було понівечене. Ця новина тоді набула неабиякого резонансу. Вже в лютому цю подію в Луцьку обговорювала чи не вся країна. В ЦУМі жінка, яка приїхала на Волинь з Донеччини, кликала сюди Росію і називала Луцьк московським краєм.
Відійдіть. Відійдіть від мене, будь ласка.
Був суд, і її обвинуватили у виправдовуванні російської агресії. А ще в лютому ми дізналися, що фінансування оренди котельні на Карбишева у Луцьку сховали в інших статтях видатків бюджету громади. Як зауважила тоді представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій, ймовірно, ці мільйонні видатки на оренду хотіли таким чином заховати від людських очей. В березні ми розповідали і про судове засідання щодо скандальної забудови на вулиці Кафедральна, де фактично залили бетоном історичні підземелля. Прокурори просили накласти арешт на це скандальне будівництво, одначе зазнали фіаско.
Мені взагалі дивне таке рішення суду і взагалі дивне все те, що відбувається зараз на Кафедральній тринадцять. Ну от в будь-якої людини, в якої є очі, в якої є вуха, можуть побачити і почути про те, які порушення там відбуваються.
У березні ми підняли й тему громадського транспорту Луцька. Наші журналісти на власному досвіді переконалися, як непросто дістатися у вечірню пору доби з різних районів міста. А ще пересвідчилися в тому, що так звані розумні зупинки працюють некоректно. Втім, попри це, як знаємо, в місті таки підняли вартість проїзду в громадському транспорті. В квітні ми перші розповіли вам історію маленького хлопчика з Волині Матвія Колядюка. В свої п'ять років він бореться з важкою хворобою – м'язова дистрофія Дюшена. Аби отримати шанс на життя, хлопчику необхідний дороговартісний укол, гроші на який донині збирає чимало людей.
Також в квітні жваво обговорювався черговий земельний скандал у Луцьку. В одному із сюжетів ми розповідали, як на місці колишнього торгівельного центру по вулиці Клима Савура було запроєктовано торговий і спортивно-оздоровчий центр. А після внесення змін в Де Пе Те там вже має бути багатоквартирний Ж К. Такі плани викликали в громадськості справедливе обурення. В травні предстоятель Православної церкви України Блаженніший Епіфаній вперше відвідав Свято-Миколаївський монастир у селі Жидичин Луцького району. Святиня відзначила у дві тисячі двадцять п'ятому свої тисяча п'ятдесят років. В червні Луцьк зазнав однієї з найбільш масованих ворожих атак ворога. На жаль, в будинку, куди влучила ракета, загинула молода пара – хлопець та дівчина. Людей відселили в гуртожитки. Також постраждалим на місце привозили допомогу, зокрема і представники громадянського руху «Свідомі». На сьогодні відомо, що частину зруйнованого під'їзду таки демонтували. Ну а вже в липні Луцьк накрила неабияка злива і традиційно місто попливло, зокрема проспект Відродження. І, як завжди, був транспортний колапс.
А чому стали? Чому не їдете?
Тому що по нашим правилах е, максимально повинно тільки бути двадцять сантиметрів товщина води, а тут набагато більше. Ми міряли вже більше як сорок сантиметрів.
Липень – пора відпусток і подорожей. Про одну з таких ми теж розповідали, зокрема про депутата Луцькради Романа Бондарука, який незрозумілим чином виїхав на острів Крит. І це в час війни. Яким чином він виїхав, депутат тоді вирішив не ділитись такими секретами. В серпні Луцьк проводив в останню дорогу військового Максима Нагорного. Йому було двадцять. Він був круглий сирота. В окопі написав заповіт українського солдата, який з трибуни Верховної Ради цитував президент України.
Ось слова Максима. Я був очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати, викреслити з пам'яті.
Також в серпні відбулося відкриття бізнес-простору в колишньому кінотеатрі «Батьківщина». І теж не без скандалів. На це відкриття потратились з бюджету міста знатно. А ще, як виявилось, з бюджету міста цей проект довелося дофінансовувати. А у вересні новий скандал і теж пов'язаний з бюджетом міста. В одному із наших сюжетів мої колеги розповідали і про будівництво лугопарку в Луцьку, вартість будівництва якого з майже п'ятдесяти мільйонів гривень, як раніше говорили, зросла майже на сімдесят. Знову ж таки, ці гроші взяли з бюджету.
Жовтень запам'ятається волинянам не без перебільшення історичною подією – виселення У П Ц М П із собору в місті Володимир, яке відбулося за відповідним рішенням суду. Тоді не обійшлося без скандалів, прокльонів прихожан та іншого. Але врешті представники У П Ц М П таки покинули святиню. В листопаді громадянський рух «Свідомі» прозвітував за п'ять років своєї роботи під час своєї каденції в Луцькій міській раді. Більш детальніше ви можете переглянути цей сюжет на нашій сторінці у YouTube, на яку принагідно запрошую підписатись. А ще в листопаді оскандалилися організатори премії «Людина року», провівши цей захід в заміському комплексі в День пам'яті жертв голодоморів. Ну і найгучніша новина грудня, яка під кінець року просто ошелешила лучан. Це обшуки НАБУ за місцем проживання та роботи луцького міського голови Ігоря Поліщука. Як згодом стало відомо, все через тридцять тисяч доларів хабаря за правильне голосування щодо земельної ділянки під колишньою ковзанкою «Снігова королева». Наразі двом депутатам Луцької та Волинської облради оголошено про підозру. Також підозру повідомили і колишньому нардепу, який давав цей хабар. Але слідство триває, тож, схоже, по цій темі це ще не всі новини, які ми обов'язково розповідатимемо вам, шановні наші телеглядачі. І це були всі найактуальніші події дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваємося, що дві тисячі двадцять шостий рік буде багатий на хороші і позитивні новини. І надіємось на те, що саме в цьому році в одному із випусків новин прозвучить та сама новина, на яку ми так чекаємо. Війна закінчилась нашою перемогою.